Часто чую такі слова. Чотири дитини – це так важко. Вони все маленькі, їм не вистачає любові, не вистачає уваги. Я думаю, що коли мама робить практичні речі, це теж любов. Добрий день! Мене звати Чечілія, я румунка, мій чоловік українець, у нас четверо дітей. А сьогодні я розповів про десять ролей, які я виконую в нашій родині. Кухар. Я кухар в нашій сім'ї. Я стараюсь готувати кожен день свіжу їжу, тому що ніхто із нас не любить їсти вчорашні страви. Виняток – це борщ, який можна їсти на другий день, і він ще смачніший. Ще один момент, який я враховую під час приготування їжі, це те, що кожен може їсти щось своє. Хоча наші діти виховуються разом, у них різні смаки. Перший син любить м'ясо, другий любить картоплю, третій любить супи, а четвертий тільки почав їсти тверду їжу. Тому я повинна бути обережною з інгредієнтами та приправами. Коли я обираю меню, я враховую, що їм подобається, але я заохочую їх спробувати інші страви, оскільки мета – навчитися любити інші види їжі. Не пробуючи, не знаючи смаку, не розвинеш любов до дарів природи. До народження дітей я могла багато подорожувати, заводити друзів з різних країн і пробувати різну їжу. Цей момент я також принесла в нашу родину. Зараз наша родина живе на моїй батьківщині в румунському селі. Я користуюсь цією можливості, займаючись садівництвом, вирощуючи власні фрукти та овочі. Нещодавно ми збирали врожай черешні та полуниці. Також я часто купую молочні продукти та яйця місцевих фермерів. На м'ясо ми вирощували кроликів, а тепер курей. Ще одна важлива роль, яку я виконую в нашій сім'ї, це медсестра. У мене немає медичної освіти, але після народження дітей я почала більше цікавитися здоров'ям. У мене не було проблем зі здоров'ям, я майже ніколи не приймала ліки. Однак, протягом усіх своїх вагітностей я пройшла багато аналізів і перевірок, а потім, маючи дітей, я зіткнулася з різними проблемами зі здоров'ям, які мені потрібно було вирішувати. Зараз у мене є аптечка, книжки про здоров'я, ютуб-канали про здоров'я, за якими я стежу, контакти лікарів.
Моя мета полягає в тому, щоб діти не захворіли, заохочуючи їх до збалансованого харчування, контролюючи кількість солодощів, які вони їдять, стежачи за тим, щоб вони пили достатньо води та проводили час щодня на свіжому повітрі. Коли є небезпека застудитися, я доповнюю їхній раціон вітамінами, роблю для них ванни з сіллю, особливо взимку, і заохочу їх більше відпочивати. Коли я не можу вилікувати їх сама, то, звичайно, йду до лікаря. Ще один спосіб – навчити їх деякими правилами гігієни. Кожного разу перед їжею або після того, як прийшли з вулиці, обов'язково мити руки. Наш старший син, навіть коли до нього приходять друзі, веде їх у ванни мити руки з милом. Прачка. Прання пов'язане з гігієною, але ширше. Це потребує багато ресурсів, тому що нас шестеро людей. І чотирьом із нас може знадобитися два комплекти одягу на день. Тому накопичується багато одежі, які потрібно відібрати за кольором або текстурою, випрати, висушити, частину випрасувати та покласти на місце. Коли мені потрібно купити новий одяг або змінити гардероб із зимнього на літній, це велика робота, або підібрати за розмірами і е, призначеннями для дому, для школи чи для вулиці, і покласти для кожної дитини в певне місце. У нас четверо синів, тож для кожного є окреме місце. Перший син верхня шухляда, другий середня шухляда, третій нижня шухляда. Для немовлят я складаю одяг вверху, тому що зазвичай я використовую його частіше і його легше дістати. Домогосподарка. Наводити порядок у домі, купувати нові меблі, прикрашати його – це теж моя робота. У прибиранні, витиранні пилу чи збиранні іграшок мені допомагають чоловік і діти. Поповнення запасів харчовими продуктами також є моїм обов'язком. Я найбільше знаю, які продукти нам потрібні, тому беру на себе відповідальність. Найскладніше це тоді, коли щось ламається і я маю це поремонтувати. Це не неможливо, але потрібен час, щоб знайти людей, які можуть ремонтувати, або навчитися робити це самостійно. Перукарка. Я ніколи не думала, що буду стригти своїх хлопців. Але були події, Які до цього підштовхнули мене. До трьох років мого старшого сина було дуже складно переконати підстригтися. Він просто не хотів сидіти на стільці у перукарні. Тому я придбала машину для стрижки і зробила це сама. Спочатку просто однаково, а пізніше я пробувала різні насадки. Зараз я вчуся використовувати ножиці для верхньої частини. Під час пандемії я теж стригла чоловіка. Тепер я вагаюся, хоча він каже, що в мене дуже добре виходить. Водій. Водіння не було моїм хобі, але через необхідність я вивчала. За автомобілем подорожувати стало легше, тому що маленькі діти зазвичай галасливі та не дуже охайні. Нам не потрібно переживати за те, що ми турбуємо інших, коли мені потрібно погодувати дитину чи змінити йому підгузок, або комусь потрібно терміново в туалет, чи хочеться вирвати. Тож, водіння у великій родині справді необхідна навичка. Вихователька. Наші старші діти почали йти в школи, в садочок, тому іноді їм потрібна допомога, щоб зрозуміти, що вони вивчають за програмою. Тож я підтримую зв'язок із викладачами та запитую, що дітям потрібно покращити. Однак я вагаюся підштовхувати їх, тому що вважаю, що створити сприятливе середовище для навчання ефективніше, ніж підштовхувати їх навчатися. Наприклад, коли почалася повномасштабна війна, ми приїхали до Румунії, і вони не розмовляли румунською. Я пропонувала їх румунські мультфільми, ми дивилися їх разом, і я відповідала, коли вони запитували, що це означає. Я пропонувала румунські книжки, які я їм читала, а потім перекладала на українську. Я віддала їх у румунський дитсадок, але коли вони відмовлялися йти, я не наполягала. Підтримка їх у шкільній освіті – це лише один аспект. Інший спосіб, який я намагаюся навчати, це заохочення їх досліджувати природу. Зараз ми живемо в сільській місцевості, тому вони мають можливості побачити, як ростуть різноманітні рослини, комахи. Садівництво – це моє хобі, Тому я часто залучаю їх і ділюся своєю радістю від вирощування рослин. На даний момент вони не дуже добре розбираються в просторі та часу. Вони не можуть запам'ятати, яка країна була та де ми були, яку мову вони розмовляли, но вони пам'ятають досвіди, які ви мали в різних місцях. Психолог. Мабуть, це занадто багато сказати, що я виконую такий роль, але я припускаю, що бути психологом означає багато слухати і ставити цілеспрямоване питання. Я роблю це особливо перед сном або коли ми спокійно в щось граємо. Коли вони плачуть або влаштовують істерику, я стараюсь це приймати і зрозуміти причину. Кожна дитина різна, тому я використовую Google нотатки, там періодично пишу про кожного з них, про їхні сильні сторони або слабкі сторони характеру. З приклади, які підтверджують мої, мої спостереження. Також веду облік про їхні проблеми зі здоров'ям, тому що вважаю, що вони пов'язані з те, що відбувається внутрішньо. Бухгалтерка. У нашій родині я стежу за доходами, витратами, тобто я теж витрачаю багато, та фінансовими планами. На початку року ми ставимо фінансові цілі, а наприкінці року аналізуємо, шукаючи більш ефективні способи використання наших фінансів. Обговорення та записування цілі допомагає нам зосередити свою енергію та знайти можливості для досягнення наших цілей. Менеджерка. Сім'я – це схожа на маленьку організацію, де потрібно керувати ресурсами та діяльністю. Я не роблю це сама, але разом з чоловіком розпоряджуюся часом і справами. Ми обоє працюємо вдома, тому повинні давати звіт один одному про свій графік і по черзі доглядаємо за дітьми. Бути матір'ю – це складна робота, яка вимагає багато зусиль, багато здібностей і бажання завжди навчатись. Також може здатися, що виконання цих ролей не допомагає мені будувати кар'єру. Так і є. А якщо серйозно, то я взяла на себе ці обов'язки, що мій чоловік міг взяти на себе інші обов'язки. Я сподіваюся, що це відео був для вас корисним. І пам'ятайте, любов – це дія. Все закінчилось.
О, не забувайте, підписуйтесь на канал. А, CoFamily U A!